Не догледіли: в Кіровограді з алеї поблизу новозбудованого мосту вкрали 30 дерев. Минулого тижня з нагоди відкриття мосту на набережній висадили 70 туй. Тоді під час урочистостей секретар міськради Іван Марковський заявив, насадження охоронятимуть.
У нас зараз є домовленість з начальником управління внутрішніх справ про те, що буде патруль постійно по набережній, не тільки мост, а набережна. Міст добре освітлюється. І крім того, у нас буде патруль свій, і ще крім того, який ми робимо разом з міліцією, ви це вже знаєте, який теж буде ну, стежити за цим.
Та за 3 дні з набережної зникло 30 дерев. Не вберегли їх ні правоохоронці, ні новостворений муніципальний патруль. Головний комунальник міста обурений безкультур'ям кіровоградців. Говорить, на місці вкрадених туй висадять нові.
Була заява в правоохоронні органи, і зараз правоохоронні органи займаються цим питанням. Крім того, хочу звернути вашу увагу на той факт, що набережна річки Інгулу, там, де це було все дійство відбувалося, була освітлена. Це, як це сталося, це вже питання не до нас.